Цей подкаст створено для прогулянок, затишного чаювання та дружнього спілкування про все і ні про що. Привіт! На зв'язку Катя та Аня з Cedra.
І сьогодні наш перший пілотний випуск подкасту для Альони. Не хвилюйтеся, це робоча назва. Ідея створення подкасту належить моїй подрузі Альоні. Альона живе у Львові, і коли приїздить до Києва, ми збираємось на дружні теревені. Говоримо про книги, художників, дизайн, роботу, кіно і все, що нас цікавить. Такі розмови відбуваються раз на півроку. Тож Альона запропонувала записувати для неї і для всіх наших друзів, з якими ми рідко бачимось, подкаст, в якому ми плануємо говорити про художників, шрифти, прочитані книги та всі актуальні культурні теми, які б ми обговорювали за чашкою кави.
Ви ж вже заварили каву? Бо ми заварили. Тож ви і Альона будете слухати наступні 20 хвилин діалог Ані і Каті.
Так.
Поїхали!
Поїхали!
В нашому першому випуску ми хотіли б поговорити, я хотіла, а Аня погодилась, чи навпаки, про те, що таке рутенія, тому що це слово спливає зараз доволі часто у інформаційному просторі. Взагалі ми бачимо різні дописи, різні навколо розмови, не дуже цензурні іноді бувають, не тільки навколо цього слова, а й явища. І хотілося б розібратись, що таке рутенія от для тих, хто взагалі не в темі і не знає, ну знає, що це щось там пов'язано зі шрифтами, щось там пов'язано з мовою якимось чином, але як, Аня? Як ти, що ти скажеш як експерт?
Рутенія – <clears throat> це каліграфічний такий шрифт, який був придуманий художником та каліграфом Василієм Чебаником ще у 80-ті роки. Далі він розвивав цю тему, але, по-перше, це фантазійний акцидентний шрифт, який не нав'язується як шрифт для всього, але тільки він створений для натхнення шрифтовиків, якби сам художник казав, що для того, щоб шрифтовики могли надихнутися ним і створити свої якісь інтерпретації цього шрифту або інших, використовуючи історичну основу. Тому чому ми зараз про нього багато говоримо? Тому що зараз він позиціонується як єдиний можливий вигляд кириличного письма, кириличної абетки насправді. І деякі люди хочуть його запровадити як шрифт для всього, для громадських організацій, для державних документів, для дитячих рукописів, книг і таке та інше. Ось. Але це вже питання до цих людей, а не до Василя Чебаника і його сім'ї, які створювали взагалі цей шрифт. Ці люди, які це роблять зараз, активно просувають і пишуть всі ці прекрасні дописи, або блокують когось, або ще щось роблять, то один з них, він точно не з професійної сфери, тому він не може давати якусь експертну оцінку цьому шрифту. А шрифтороби, які роблять шрифти і які знають про рутенію давно, використовували ці ідеї Василя Чебаника з рутенії, використовували в своїх шрифтах вже. Тобто вже якась пішла заміна кириличної «Н» на латинську «Н». Ми згадали, що можна робити «ща» або «це» з паличкою посередині, з хвостиком, а не там збоку десь. От. Тобто процес іде, але зараз навколо цього створюється така трошки токсична, не дуже позитивна атмосфера, і через це мені здається, що сам цей шрифт, він страждає. Але якщо ви її не бачили, то подивіться, це красивий шрифт.
А де можна побачити взагалі рутенію, отак, якщо в побуті чи десь?
Є окремий сайт Абетка Рутенія, є деякі книжки, навіть я бачила в книгарні дитячу книжку, створену Рутенією. Досить складно її читати, тому що там багато елементів, там, наприклад, літера О, вона з точечкою посередині, і коли ви будете це, наприклад, друкувати дуже маленьким шрифтом, то ця точечка у вас просто розпливеться або займе занадто багато місця, і буде складно цей шрифт читати. Тому якби там є якраз такі елементи, які ускладнюють нам читання. І не можна його вважати шрифтом для всього. Але як красиве кириличне письмо, як красива абетка, одна з інтерпретацій там абетки, можна це використовувати. Ось. Не можемо ми багато чого розповісти саме про те, що обговорюють зараз там шрифтороби або тиждень тому обговорювали, там, або якщо цей подкаст вийде там через 2 тижні, то це буде там місяць тому вже обговорення. Тому що сама сім'я Чебаників попросила не підіймати сильно цю тему, просто щоб бути морально ну, не, трішки від цього скандалу відійти в сторону.
Угу.
Так.
Ну, права належать сім'ї, чи невідомо як взагалі на використання?
Ну, по суті, права належать сім'ї, але кому вони там переходили або, може, давали в користування, це я не можу сказати, тому що я просто цього не знаю.
О, Аня, а розкажи взагалі, от, ну, наприклад, от в тебе ж є власний шрифт.
Як зробити так, щоб всі знали, наприклад, що це твій шрифт?
Так.
Ну, типу, чи от як зробити, щоб люди ним користувалися? Ну, взагалі, як це відбувається? От, типу, хтось захотів, наприклад, і розробив, створив, от дизайнер чи шрифтовик, да, розробив шрифт. Що далі? Які взагалі кроки далі?
Далі він його рекламує як будь-який продукт. Багато хто з шрифтовиків, коли роблять шрифтову гарнітуру, вони надають один там або два накреслення безкоштовно, щоб людина могла скористатися цим шрифтом, подивитися.
Одне або два накреслення, це що мається на увазі?
Коли в тебе є шрифтова гарнітура, от вона називається там сімейство шрифтове, то в тебе, наприклад, є більш тоненький шрифт, такий більш легенький, і там більш жирне накреслення, болдове.
Ага. Ну, мається на увазі один і той самий шрифт, просто різна товщина.
Так. Да, один і то. В різних товщинах.
Угу.
Так, він в різних товщинах. І от якісь з цих товщин дають безкоштовно для користування.
Ага.
Тобто ти можеш його вже там користуватися ним, завантажити його можна там, наприклад, з Rentafont, це український маркетплейс оренди та покупки шрифтів, і там майже в кожному сімействі є якесь безкоштовне якесь накреслення. От. А потім це рекламується як звичайний продукт, ти це можеш продавати на різних платформах, цей шрифт. Звісно, ти не можеш прослідкувати, як він буде, наприклад, хтось його завантажив, а потім передав, купив або орендував, там, не знаю, завантажив і передавав своєму другові, друг другові. Звісно, ти це не прослідкуєш, але до кожного шрифта є такий документ, ліцензія, в якому прописано, як ним можна користуватися, скільки комп'ютерів по ліцензії можуть там, на яку кількість комп'ютерів можна його завантажити, наприклад.
Ага, то це, по суті, як підписка на якісь, типу на Netflix. Наскільки комп'ютерів ти можеш, наскільки акаунтів ти можеш підписати.
Так. Тобто чи можеш ти там ним користуватися в комерційних цілях або там в некомерційних. Тобто більшість ліцензій, вони забороняють просто цей шрифт перепродавати або користуватися, якщо ти, наприклад, хочеш зробити тираж там книг, не знаю, там 20, 30, 40 тисяч цих книг видать, то ти підписуєш ліцензію на це, купляєш ліцензію на цей шрифт, наприклад, на такий тираж.
Угу.
Тобто це вже обговорюється окремо з шрифтовиком, і ти його там купуєш на цей тираж, потім, коли там другий раз ти цей тираж книг видаєш, ти ще раз, наприклад, його купуєш.
Угу.
Але це все індивідуально в залежності від того, як працює шрифтороб, з якою ліцензією, з яким договором. От. В нашій країні це все ще таке питання дуже слабко розвинуте, тому що більшість людей навіть не знають про те, що шрифти треба купляти.
Угу.
І не знають навіть, дуже багато людей не знають про те, що більшість кириличних гарнітур, якими ми користуємося, це російська монополія. І тут важливо підтримувати українських шрифторобів, тому що тільки зараз, от останні там 10-15 років, з'явилася якась З'явилося якесь бажання робити шрифти не для українців, щоб робити українську кирилицю, робити, в принципі, кирилицю, продавати її там за захід, представляти Україну як кириличну країну з сильною шрифтовою спеціальністю, тому що раніше все це було, всі ці шрифти, всі ці кирилизації латинських відомих шрифтів належали одним монополістам в Росії.
Угу.
От. І якщо ви там відкриваєте той самий Google Drive або Google Docs і починаєте якимось Times New Roman там, або Garamond друкувати кирилицею, то ви друкуєте кирилицю, яку створили російські шрифтові дизайнери. Маленьке уточнення. Шрифти Times і Garamond кирилизацію робили не росіяни. Але на Google Fonts є російські шрифти від компанії Paratype і від компанії TypeType. Від компанії Paratype це Sans, Serif, Root, Голос. Голос взагалі шрифт російського уряду. І від TrueType шрифти Руссо, Сталініст, Супермолот або Молот. Ох і назви. І права належать російським шрифтовим студіям.
Ого, так а як, наприклад, якщо добре, якщо от станом на зараз, от я там не купую ніякий шрифт, я реально відкриваю, от як ти кажеш, от в мене зараз відкритий на ноутбуці, наприклад, в Google Docs, то який мені вибирати шрифт, щоб це не був російська кирилиця? Чи це все буде російський розробник?
Можливо, ну, це, скоріш за все, буде багато там російських розробників. Це ти будеш прям дуже сильно копати, шукати і там завантажувати. Якщо ти поки що не купуєш Google Docs, якщо ти їм не платиш гроші, то можеш, в принципі, користуватися.
<laughs>
Тут більше питання в тому, що ти, наприклад, купуєш, да, ліцензійну версію, або ти береш і купуєш, ну, наприклад, ти робиш свій сайт, сайт портфоліо.
На ліцензійну версію чогось, так. Угу.
Ти відкриваєш якийсь конструктор сайтів.
Так.
Починаєш шукати шрифти, тобі подобається якийсь шрифт. Або, наприклад, ти робиш резюме, ти знайшла шаблон резюме, тобі подобається, і ти робиш цим шрифтом своє резюме.
Угу.
І ти платиш за те, щоб завантажити це красиве це резюме, завантажити з сайту конструктору, в якому ти зробила.
Угу.
Коли ти вже платиш гроші, то ти платиш і за шрифт, який ти використовувала.
Угу.
Якщо ти робиш сайт, так само ти відкриваєш бізнес-конструктор, ти бачиш якийсь шрифт, додаєш, все тебе красиво візуально, можна перевірити, кому належить цей шрифт. Його дуже легко, це дуже легко зробити, ти в Гуглі вбиваєш назву шрифту, майже всі шрифти мають в назві, наприклад, там ТТ Там, наприклад, TT Type. Оце TT це може бути там Type Type, Foundry, там, яка знаходиться в Росії, або там PT там Mono Sans. Та PT це може бути там Paratype якийсь там російський. От, тобто, або в нашому випадку ти можеш там скачати такий і завантажити шрифт DR Крук. DR – це Дмитро Растворцев, це український шрифтовий дизайнер.
Угу.
От. Тобто в назві самого шрифта ти можеш знайти цю підказку. І потім дуже легко шукати по цій назві, легко знайти корені цьому шрифту. От. Платиш цьому конструктору сайтів, вже, значить, платиш і за шрифт, який вони купують у російської компанії, наприклад. От. А могли купити його у української компанії, але чомусь купили в російської.
Як зробити так, щоб от в тому ж самому Гуглі були українські шрифти?
Це вже питання до такого великого монополіста є Monotype, який знаходиться в Америці, десь, здається, в них там офіс в Міннесоті.
Угу.
Вони купують дуже багато шрифтових студій. В них є монополія на оці старі шрифти, які розроблялися ще 500, там, 400 років тому, і які цифровізувалися там 100 років тому.
Угу.
Вони мають на неї повну монополію на всі ліцензії, і це вже питання до них. Якщо вони в 90-х роках, я читала просто одну книгу російської дизайнерки Анастасії Королькової, там є, і вона там дуже просто розповідає про те, що в 90-ті почалась цифровізація шрифтів, і росіяни просто взяли валізку, поїхали в Америку, підписали договори на кирилизацію всіх цих шрифтів, щоб засунути їх в усі там майкрософтовські документи і все інше.
Угу.
От. А українці в той час не змогли взяти валізку, да, і поїхати там домовитись.
Не поїхали з валізкою. <laughs>
Тобто це вже така історія, яка тягнеться дуже-дуже давно, і ми не можемо тут вже нічого з цим поробити. Ми можемо тільки зараз розвивати те, що в нас є, і ці нові додатки, які в нас з'являються, там українські додатки для того, щоб робити всі ці SMM красиві картинки. От там ми можемо використовувати українські шрифти. Ось ці компанії повинні хвилюватися за те, щоб в них не було російських шрифтів, наприклад. Дуже багато зараз в TikTok відео з субтитрами.
Угу.
Дуже багато. Яким шрифтом зроблені ці субтитри? Велике питання, наприклад. Потім, коли люди в українському Ютубі замовляють обкладинки для своїх каналів, то теж дизайнер, який робить цю обкладинку для українського Ютубу, має подумати, яким шрифтом її зробити, як її краще зробити.
От.
Тобто з великою вірогідністю все, що кириличне ми використовуємо, можна потрапити в пастку того, що це російський продукт, по суті.
Так. Так. Ну, а хто, наприклад, вже знає, що існує російський продукт в шрифтах, а є український продукт, то вже тут вже питання його свідомості. От і все.
Тобто заходите на Rentafont і там щось виберете собі.
Да, щось вибираєте, там ви не виберете російське, бо воно заблоковане.
Угу.
Там навіть не треба щось шукати по Гуглу. Відкриваєш, в тебе тільки українські шрифти або шрифти іноземців. Треба ж не забувати, що в нас є болгарська кирилиця, в нас є сербська кирилиця, в нас є македонська кирилиця.
Угу.
От, наприклад, книга «Зброя війни». Там використовується шрифт македонського автора.
Угу.
От. Мені дівчинка написала в інстаграмі, написала, що це російський шрифт. І я так перелякалася, ну як так, ну як так можна? Почала шукати. Ні, це безкоштовний шрифт македонського автора. Я взагалі не знала, що в Македонії є кирилиця, що вони використовують її.
Прикольно.
Казахська кирилиця.
Так, точно, казахська кирилиця.
Є ще казахська кирилиця.
Є таке.
Знову ж таки, це такі дуже специфічні питання, з якими не стикається звичайна людина в таким, ну, звісно.
Ну да, ти просто про це не задумаєшся, це правда.
Ну, ми заходимо в кафе, ми не дізнаємося, звідки у вас ці помідори приїхали в салаті.
Ну да.
Ми ж не ковиряємо кожен салат.
Ну так.
От. Так і тут.
Логічно. Тут, в принципі, те саме.
Тут саме, да.
І оці вивіски, ой, вивіски кажу, знаки дорожні і всі там, типу, річка Ірпінь перекреслено і все інше, це теж, по ідеї, да, напевно, російська якась гарнітура. Ну, не гарнітура, а як це.
Я не перевіряла, але була така, напевно, пару років тому, може 2018, може 2019, ну як пару, вже там п'ятірка років пройшла.
Угу.
Студія Mint Type, вони розробили для навігації якраз от таке шрифтове сімейство, щоб замінити російський шрифт. Наскільки це впроваджено, ну, це треба ще перевіряти. Зараз, в принципі, багато вивісок ще дозамальовані там, позамальовані. Я там ходила по Познякам, то я не змогла знайти будинок, який мені було потрібно, тому що там вже дуже так все ретельно замалювали, що ти ніколи не знайдеш, яка це була вулиця і що це було. От якраз час оновити буде колись у нас час оновити ці всі назви, так,
Назви, так, і разом зі шрифтами будуть оновлювати.
і разом з шрифтами. Треба ще подивитися, Києво-Могилянська академія надрукована ця велика вивіска, вона надрукована іжицею, і про це писав шрифтороб Богдан Гдаль, і він взагалі про це дуже багато пише, про те, що використовується ця російська іжиця, до сих пір в нас використовується назва шрифта.
Ніж це назва шрифта?
Так.
Угу.
От. Ну, коли ти виходиш і бачиш Києво-Могилянська академія надруковану там великі ці об'ємні літери, а хто?
Ну так, хто-хто, а Києво-Могилянська академія – це дуже печально.
Справді. Ну, я не думаю, що вони задумувалися справді над цим. Ти абсолютно права. Я зараз теж почала думати, що ну, класне порівняння з помідорами в салаті в рестіку, це правда. Ну, ми навчилися дивитися, слухай, ну ми навчилися на продуктах в магазині повертати продукт і читати країну-виробник. В мене так нещодавно в магазині, я зізнаюсь, випала з рук банка кукурудзи, <laughs> тому що я дивлюся, ну, шукала консервовану кукурудзу.
Так.
Повертаю, а там, типу, ну, імпортер Одеса, а країна-виробник Китай. І я так, о, ми ще й кукурудзу з Китаю будемо вести.
Кукурудза з кита.
І вона в мене хоц із рук, і все. І я голосно так на весь магазин: з Китаю кукурудза. Ну, я розумію, що ми не можемо, ну, це вже наступний крок, напевно, бо продуктів з Китаю дуже багато. Ну, але загалом так, я про те, що ми навчилися звертати увагу на це, але на шрифт важче звернути увагу, тому що він не підписаний збоку, хто це, хто країна-виробник, там, ну і все таке.
Так. І ще дуже багато таких шрифтів, які ми просто читаємо, навіть не звертаємо увагу, як вони зроблені, з засічками, без засічок, він з такою товщиною чи з такою товщиною. Ну, тобто це треба вже мати там 20 років, не знаю, в шрифтовому дизайні, щоб якось дуже серйозно відрізнити з одного погляду, відрізнити, зрозуміти, що ось цей шрифт – це не Times New Roman, а це там російський, там такий-то.
Угу.
Тому що багато шрифтів, вони засновані на ось цих шрифтах старих, там, яким 500 років, 400 років. Тобто шрифтові дизайнери потім на цьому беруть як основу і роблять щось своє. І дуже багато є схожих елементів, і ти можеш кричати, що це Times New Roman, це не Times New Roman, наприклад. От. Або там це Гельветіка, але ну, Гельветіка такий дуже простий базований гротеск, на якому далі теж щось розробляють. Або ідеї можуть навіть літати в повітрі, наприклад. Тому тут має бути просто якби якась спеціальність, може людина, яка буде контролювати, де використовується російський шрифт.
Точно. Це, до речі, гарна ідея для окуляри.
Або, знаєш, такі окуляри ти так одягаєш, одягаєш, а в тебе такі бі-бі-бі-бі російське, бі-бі-бі російське. Потім така проїжджає машина і та визначає, що цей чувак слухає російську музику.
О, слухай, я знаю багатьох людей, які б купили такі окуляри. Серйозно, це гарна ідея для стартапу і взагалі для нового винаходу. Ну що, між іншим, 20 хвилин нашого першого випуску подкасту пройшло за розмовами про шрифти і рутенію. Мені здається, Аня, що це знак, що треба робити лекцію.
публічно запросити Альону і всіх наших друзів на цю лекцію про шрифти, тому що це супер цікава тема, і ми реально дуже мало про це знаємо і не задумуємось взагалі.
Ну, думаєш, вони витримають цілу лекцію?
Вони витримають, бо я буду стояти на дверях і не випущу нікого з приміщення, <laughs> так що...
І не будеш запускати ще там когось, наприклад.
Да, буду стояти на вході і показувати шрифти, запитувати, хто автор. Якщо неправильна відповідь, то все, до побачення, телебачення.
То до побачення, да.
От. Ну що, робимо тоді анонс нашого наступного випуску, про що він буде. Ми нещодавно в нас піднімалася тема про те, що дуже багато ми притягуємо українські корені до всього, до чого тільки можна притягнути, і це не завжди правильно, це не завжди справедливо. І я думаю, що ця тема заслуговує на окремий випуск нашого подкасту для наших друзів і Альони, і всіх інших Альон, і не тільки Альон.
Згодна. І не тільки Альон, і для Альони Альони, і для Альони Альони Альони.
От. І для Альони, Альони, да. Так що <laughs> дякуємо всім, хто нас слухав сьогодні. Не відкладайте надовго і слухайте одразу наступний випуск.
А ми його одразу і запишемо.
Давай, да.
Все, пока-пока.
Як виключити, яку кнопочку?